Що у нас? Понеділок. Підходить дванадцята обіду. Закінчується помаленьку вікенд. Сходив на Ікею в душ, помився і йду зараз до Алдіка. Треба купити хліба. Ну і буду стартувати на розвантаження. Ось на цьому майданчику вчора був зліт автоклубу Kia. Зараз підкину трошки фоток, відео. Гарно таке. Невеличкий з'їзд, але цікаві були автомобільчики.
It's your time. Don't be held back again. You need to resist your own limits. This fire is burning.
Завів і підкачуємо повітря, кудись тікає. Треба буде пошукати, де, де є витік. До розвантаження залишається нам сто одинадцять кілометрів. Будемо виїжджати. Показує навігація півтора години. <clears throat> Ну, я маю надію, що ми заїдемо трохи швидше. Спокійно відстояв собі тут вихідні. Без, без, як то кажуть, жодних пригод. Вчора пішов, подивився на цей, на зліт тих Kia. Вони там посиділи собі, покурили кальянчик, робили якісь ковбаски, смажили, чи що, просто люди собі відпочивали. Був якийсь фотограф, робив фотографії над тим Kia. Посиділи вони до вечора та й роз'їхалися. Ну, а в мене після розвантаження вже є новий план роботи. Треба буде їхати на наступне завантаження. Завтра зранку о шостій. Склад Poco. Товар повеземо з цього завантаження на наш логістичний склад до Польщі. І післязавтра на сьому там маємо розвантажити. Це вже буде середа, а четвер, перше травня, вихідний, то напевно вже буде вікенд довгий вдома. От, проїжджаю біля перевернутого будиночка. Такий він цікавий тут. Можна там за якісь копійки зайти всередину, але я ще там не був ні разу. Можливо, колись і зайду. Ага, Тут вже роблять якісь плани перебудови, будуть якийсь ремонт дороги робити. Ой, який цікавий автомобіль нас обганяє, якісь атракціони їдуть. Пультики різнокольорові. Проїжджаємо повз аеропорт Лейпцига. І зараз тут маємо побачити, наші Руслани мають стояти. А он стоїть один. І біля нього другий. Два є. І відразу тут біля аеропорта з'їжджаємо на А чотирнадцять в напрямку Магдебурга. І залишається ще звідси рівно сто кілометрів. Доїхав я вже до з'їзду на промзону по А чотирнадцять. Ще тут три з половиною кілометри. І десь будуть ті склади едеки. Оба, оба. Що це? Кудись заборона. Ага, закрита дорога до якогось села. До промислової зони нема червоного ікса. Значить, доїдемо. Треба бути уважним з тими знаками, заборонами, об'їздами. Ще хтось їде в ту промзону. Ну, а тут направо не можна, якийсь ремонт, наліво можна. Дивіться, як гарно ріпак цвіте. Зліва, справа від дороги. Все жовтеньке, гарненьке. п'ятсот метрів до цілі. І отут на світлофорі направо. Трошки ми не встигли на зелене. Прийдеться почекати. О, але зелена стрілка нам якраз загорілась. Довго стояти не довелося. Ну і ДДК прямо попереду. Так, цей проїхав. Зараз подивимось, що буде з нами. Що ж, дали мені пейджер, взяли документи. Ну і кажуть, що годину десь треба буде чекати. Зараз без п'яти третя, у мене термін на шістнадцяту десь. Плюс-мінус. Можливо, і швидше покличуть, побачимо. Не буду просто так сидіти. Маю круасан свіженький, купив в Алдіку. Ну і зроблю чаю з круасаном. Такий невеличкий перекус буде.
Best to give me your loyalty.
А от сто двадцять третя рампа, отам між тим цегловим Івеко і білим дафом з червоною смугою на кабіні. Туди ми і поїдемо. Прольотку відкрив, взяв камизельку і йду розвантажувати. Папір розвантажив, виїхав я вже з цієї адеки. Помаленьку повертаюся на автобан. Ну і треба двісті п'ять кілометрів мені доїхати до завтрашнього завантаження. Це буде склад Poco, так як я вже й казав. Буду я там вантажити якийсь товар на наш логістичний центр в Польщі, так би мовити, на нашу базу. Подивився щойно по гуглі, виявляється, є там парковка. Можна там зробити паузу до ранку. Так як я маю шоста ранку вже стати під рампу, то якраз супер. До дев'ятої години мені туди треба доїхати, щоб до шостої вийшла дев'ятка. А зараз в мене яка година? Зараз в мене п'ята тринадцять. А їхати мені двісті п'ять кілометрів, так як я казав, то десь приблизно займе коло трьох годин. Їду вже по А сім, ще двадцять чотири кілометри до з'їзду. Тут газовоза женемо. Повільно вони їздять, вісімдесят як максимум. Що він Н два везе? Ну, якась тут мілітарізона або що, заборонено фото, відео. Знаки стоять, якийсь танк був намальований на знаках, а може якийсь полігон тут. Ну, а нам лишається звідси ще дванадцять кілометрів, які ми маємо проїхати отут трошки селами. А тут якийсь автохоп справа. Ну, от заїжджаємо в якесь село, і от справа, якщо видно, стоять старенькі мерседеси. сто двадцять четверті і старіші. Можливо, якась розборка або що. Такі гарні будиночки тут в селі. Це як гарно світиться вже. Якийсь ресторанчик або кафешка. Ну, а можемо побачити дизель тут євро сорок шість. Напевно, найдешевша ціна, що я бачив по Німеччині. До сьогоднішнього дня. Де бензина євро п'ятдесят дев'ять. Готельчик ще якийсь тут такий маленький, красивий.
Ну, тут ближче до Нідерландів, то такі вже в них тут будиночки в такому стилі, схожому, як в Нідерландах. Подивимося, як виглядає дорога між селами в порівнянні з е, південною частиною Німеччини. В принципі, все те саме. Хороша, гарна дорога, з боку тротуар, доріжка для велосипедів, для пішоходів. Тут якась конюшня з боку от була. Коники собі там пасуться. А небо помаленьку червоніє, сонечко наближається до горизонту. Трохи захмарилось. Ну і от в такій глушині, за п'ятнадцять кілометрів від автобану, ціла промислова зона десь тут поміж тими селами. От зліва якась фабрика чи підприємство. Щось вони тут виготовляють. Там далі склади, куди ми їдемо. Вже ціла продукція тут вискладана, бочки якісь стоять. Чи то якесь хімічне підприємство, чи яке тут дачі справа? Тут справа дачі. А от Байерсхоф, промислова зона, і туди нам треба потрапити. Буквально сімсот метрів до пункту призначення. Нічого собі. А тут бруківка на дорозі. Старенькі склади якісь тут справа. Дахсер Логістик. Що тут ще в нас є? Зліва майстер Арбайт якийсь. Якась майстерня. О, тут який гарний будинок на колесах. З різними висувними секціями. О, та їх там багато стоїть. От така от промисловка в селі. От і наше Poco. Прямо. Значить, потрапили ми добре. А небо все червоніше і червоніше. Тут якісь от кишені є. Можна і в тих кишенях зупинитися, якщо не хочеться на паркінгу стояти. Так, і де би то так стати? Щоб я нікому не мішав і мені ніхто. Ну, а логістик центрум прям новий, боже, теж камеру закреслювали, щоб часом їх тут не назнімали. Логістик центрум досить новий.
Вдалося доїхати до восьмої години, запаркувався. Ну і зараз е, прокладу маршрут. Скільки кілометрів завтра мені треба буде після завантаження до бази їхати. Ну, а до бази чотириста двадцять два кілометри. За один захід я не заїду, треба буде паузу робити. Ну, якщо втретє мене завантажать, то, то до ночі доїду, напевно. Запаркувався. Ну і поки ще день, трохи тепло. Йду на пробіжку. Вчора в Лейпцигу пробіг чотири кілометри. Ну і думаю, сьогодні не менше. Що ж, закінчив я пробіжку, повертаюсь до автомобіля. чотири чотириста пробіг. От. Можна глянути. От, повертаюсь, вечеряю і відпочинок до ранку. В шостій на завантаження. Ранок добрий. П'ята п'ятдесят п'ять. Йду шукати бюро. Переночував. Супер в таких тихеньких місцях відпочивати. Тихенько, спокійно. Тільки пташки співають за вікном. Подивився тут в карту, схему перед тим складом. Десь біля Халі два є бюро, там і туалет, і душ. Ну, фактично зараз мені треба тільки бюро, зареєструватися. Було б добре стати під рампу і вже крутити дев'ятку. Бо завтра на шосту ранку маю бути на базі, а їхати чотириста сорок кілометрів. Недовго я шукав, знайшов відразу і вже вертаюся назад. Закрито. Відкриваються в сьомій. Щось я трохи не туди подивився в смс-ці вчора, чи, чи не то запам'ятав. Коротше, тут загрузка на сьому, а завтра вигрузка на шосту ранку у нас. Ну, а грузити мають вони десь в районі восьми годин, дев'яти. Експедитор написав, що дев'ятку треба відстояти під рампами, поки вони будуть грузити, щоб до завтра доїхати до нашої бази. Коротше, вертаюся назад, ще можна було годинку поспати. Але нічого, зроблю сніданок тим часом. Що ж, без п'яти сьома, спроба номер два. Знову йду до бюра. Повернувся я вже з того бюра. Коротше, то не то бюро. Це для розвантажень, ото перше. А бюро для завантажень знаходиться з другого боку складів.
І от їду я вже туди, на там той другий бік. Ось туди до двадцять восьмої рампи маю під'їхати. От, і ну і буду під'їжджати і чекати, коли вони там це все позавантажують. Завантажили мене, дев'ята година. Я вже запломбував тут. От, і автомобіль. Все попломбовано. Йду. Під'їду до бюро, беру документи і їду. А казав мені спедитор до третьої тут стояти на паузі. Дві години не пройшло, як завантажили. Виїхав з-під завантаження на паркінг. От помив дзеркала, вікна, вітрове вікно. Тут теж чисто. Ну і запускаю навігацію і виїжджаю до бази. Ну а отут, де вчора оці домики на колесах такі стояли, і зараз стоять, виявляється, база цирку, цирк Каліфорнія. Повертаємось тією ж дорогою, що й приїхали сюди вчора. Отут справа доріжка, вчора я тут якраз на пробіжку ходив. І от попри цю центральну дорогу добіг аж туди і назад. Шоста ранку, доїхав до нас на фірму. Буду відкривати двері і під рампу. Що ж, товар цей я вже розвантажив, поставив машину, можна сказати, на паркінг. Так як завтра починається маювка, перше травня, вихідний, потім в Польщі третього, здається, День прапора і День Конституції, тут один за одним йдуть ті дні. Ну тож, будуть вихідні, напевно, аж до неділі. Залишаю машину, зараз має приїхати бус. З понеділка буде щось нове, щось свіже. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь. До нових зустрічей!